Шановні друзі, ми дуже багато років займаємося хірургією, і одною з наших улюблених тем є гістероскопія. Це дослідження порожнини матки. І не тільки дослідження, а й виконання будь-яких навіть найскладніших операцій з приводу внутрішньоматкової патології. Багато років у нас вже існує центр офісної гістероскопії, тобто все в офісі, і дуже багато операцій зараз перенеслося з великої операційної до фактично кабінету гінеколога, ну, досвідченого та оснащеного відповідно. Але залишаються ситуації, коли треба робити гістерорезектоскопію, великі гістероскопічні операції в умовах стаціонару, наприклад, при міомах великих розмірів субмукозних. Кому взагалі потрібна гістероскопія? Це ситуації, коли у вас на УЗД обстеженні знайшли поліп ендометрія, синехії в порожнині матки, не можете завагітніти, звичне невиношування, перегородки матки, аномалії розвитку матки, маткові кровотечі, щось не так при прийомі оральних контрацептивів чи замісної гормональної терапії з приводу клімактеричних розладів, і ви бачите, що у вас кровомазання, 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 на УЗД не видно, можна зробити офісну гістероскопію. Або на УЗД у вас знайшли внутрішньоматкову патологію, це міоми матки, поліпи, гіперплазія ендометрія. Не змогли витягнути внутрішньоматкову спіраль звичайним методом, наприклад, або вусики просто обірвалися. Дуже багато причин, чому можна і треба зробити гістероскопію. І серед великого різноманіття доступів саме гістероскопічних ми беремо для вас найкраще. Якщо хочете без наркозу і не хочете втрачати багато часу, багато аналізів здавати, офісна гістероскопія і багато з чого, що я перелічив, можна зробити в офісі. Якщо хочете заснути, прокинутися і все вже добре, не хочете відчувати ніякої болі, в операційній під наркозом можна зробити з якісною анестезією гістероскопію в операційній. Ну, а в деяких випадках, коли зовсім великі вузли і підвищена складність втручання, ми робимо в операційній ці операції або як комбінація з іншими операціями. Наприклад, лапароскопія треба зробити, видалити вузол, наприклад, зовні розташований великий, і якийсь маленький вузол або поліп в порожнині матки. Можна за один наркоз зробити і гістероскопію, і будь-яку іншу операцію для того, щоб просто логістично зробити це найзручнішим для вас способом, щоб ви двічі не лягали в стаціонар, не робили двічі наркоз. Це буде і дешевше, і ефективніше для вас, для вашого здоров'я. Приходьте до нас, впевнений, що ми допоможемо.